Мої вітання всім! Ви на каналі Шашки Простими Словами. І сьогодні ми продовжуємо вирішувати комбінації. Тема удар з поля H2. Для початку розглянемо основний принцип цієї комбінації. Наша основна ціль – заманити чорну на поле G3, коли ми бачимо у суперника решето. Ми будемо бити або поруч з бортиком, тобто через поле А6 та на поле F8, або будемо пробивати по прямій, так званий удар стріла. Також можна сюди і сюди. Тобто ця комбінація дозволяє нам стрибати з однієї частини дошки в іншу. Розглянемо, як її виконувати. Наприклад, перше, що ми бачимо, у суперника є величезне решето з усіх боків. Наша ціль – заманити шашку на поле G3. Один з принципів – це ми заманюємо, використовуючи дамку суперника. Деякі варіанти ми розглядали під час теми використання дамки суперника. Тобто ми робимо G1 на F2, заманили чорну дамку на поле G3 і тепер можемо бити. У нас є два варіанти. Найкращий варіант – це побити на поле B8. Чому? Щоб поставити заставу, суперник нас ніяк спіймати не зможе, він програє. Також, якби не було цих, можна було бити і таким чином. Що важливо, також з перемогою. Оскільки в нас дві, ми з вами вивчали прийом розвилка, тобто суперник відійшов, ту, що на підвісному, та, що ближче дійшла до наших дамок, перехопили сюди, на підвісному, на підвісному. Суперник вимушений пожертвувати одну шашку, а ми все одно його перехопили з перемогою. Але зараз ми розглянемо більше комбінацій там, де ми будемо не проводити через дамкові поля, а залучати шашки суперника іншим чином. Наша ціль сьогодні навчитися, як прибирати чорну шашку з поля F4, коли вона там буде, та як заманювати шашку на поле G5 чорну. Наглядний приклад. Ми бачимо, що ми могли пробити 1, 2, 3 і 4. Чого не вистачає? Не вистачає чорної шашки на полі G5 та потрібно прибрати білу шашку з поля F4. Як це можна зробити? Щоб заманити суперника сюди, він повинен бити нашу так. Щоб побити сюди, ми повинні його привести на поле Е3. Як це можна зробити? А5, Б6 побив одну. С3, Д4 віддали 3, після чого забираємо 4. Наступна позиція також дуже цікава і вона відносно легка. Тобто ми бачимо, коли суперник знаходиться в воротах, це завжди привід пошукати якісь комбінації, пастки та тому подібне. Ось що нам потрібно зробити. Відкрити поле F8, тобто ми потенційно вже розуміємо, що можлива ось така комбінація. Чи є в нас можливість поставити шашку на поле G5?
Є. Ми пропонуємо йому бити так дві. Якщо він так б'є, ми пробиваємо 3 доданок. А суперник побив сюди. В нього ж є вибір. Бити ж більшість не обов'язково? Не обов'язково. Він побив одну, ми віддаємо ще 3, щоб заманити на потрібне поле, та ставимо дамку. Суперник побив, побили ми. На будь-який хід ставиться застава сюди або сюди, куди вийде. А якщо він буде нас ловити, нічого страшного, пам'ятаємо правила опозиції. Ми знаходимося на сусідніх вертикалях. Хто перший ходить, той перемагає. Хід за нами, отже, ми йдемо до суперника. Він від нас тікає, а ми йдемо за ним. Так, наступна третя позиція. Суперник пішов в ворота, хоче виграти одну з наших шашок. В чому ідея? Що ми будемо тікати. У суперника тут зв'язані шашки, він не може і ними грати. Він хоче, можливо, віддати одну та виконати ось такий розмін. Далі потенційний розмін ще раз. Тобто все у чорних вже не така погана гра. А ми не будемо грати так, як хоче він. Пам'ятаємо, ворота хочеться пробивати одразу. Якось подумати. Не обов'язково, що завжди, коли суперник іде в ворота, в нас будуть комбінації. Але ми можемо їх пошукати. І саме вивчення комбінацій таких позицій дозволяє нам знаходити їх в грі. F4 Е5. Суперник пробиває 2. Дивіться, якщо ми зараз просто поб'ємо одну, він зможе ще тут пожертвувати та вийти сухим з води. Тому ми пропонуємо бити B4 на D6. Кажемо бий або сюди, або сюди. Тобі це не допоможе. Чому? Якщо суперник б'є таким чином, ми спокійно пробиваємо 2, побив він, ще 2. 3 проти 2, в нас вже перемога. Якщо він одразу б'є тут, звичайно, ми не б'ємо сюди, бо суперник тоді вже проведе комбінацію. А 3 на А7. Тобто просто міняємо ходи місцями. Але результат залишається той самий. Наступна позиція – це вже більш такий класичний приклад використання удару з поля H2, який більш часто знаходять та використовують. Це проводження чорної шашки через поле Е1 та залучення на поле G3. Ми бачимо у суперника решето, хочеться заманити на поле G3. Як це зробити? C3, B4, Е1, D2, віддаємо ще одну та пробиваємо 3. Часто використовується в грі. Наступна позиція. Чорні допустили зв'язку на своєму лівому фланзі. Задля чого? Аби зменшити кількість ходів для білих. Тобто білі не можуть виходити ні так, ні так. Яку комбінацію ж знайшли білі? Вони будуть використовувати бій, але зараз тут немає шашки ні на полі Е5 і немає можливості, гарної можливості прибрати шашку з поля F4. Ну, віддавати 3 взагалі не варіант. Білі знайшли такий хід. С5 на D6. Бачите, вже у нас починає з'являтися решето. Зв'язка поки що.
Далі для проводження комбінації віддається одна. Ми бачимо можливість для удару і використовуємо її. Тобто, можна навіть сказати, один з таких прикладів удару Петрова. Ми з вами подивилися, тільки не на початку партії, а в кінці. І пробили ще 3. 3 на 3, але шашка на d2 стоїть в залізних лещатах. Ми її забираємо та вже трьома шашками перемагаємо дві. Наступна позиція. Чорні вийшли та напали на нашу шашку. Тобто потенційно була така ситуація. Білі напали, напали чорні в відповідь. І що виконувати тут білим? Як знайти комбінацію та не втратити шашку? Звичайно, як один з варіантів, здається, можна зробити тихий хід, поб'є суперник, поб'ють білі. Непогано, але є набагато кращий варіант. Виконати комбінацію. Бачимо послаблені поля, пам'ятаємо, якщо дамкові поля відкриті, можливо, десь є комбінація. Е5, F6. Пропонуємо бити. Неважливо, як поб'є суперник. Хай він поб'є G7 на Е5. В нас вибудовується вже сітка. Тобто потрібно лише прибрати зв'язуючу шашку. Якби він побив сюди, була б сітка така. Тобто, кардинально це б нічого не змінило. D2, E3. Виконали підрив та пробили 3. Ми в дамках. Все. Але й суперник в дамках. Тут є цікавий спосіб ловлі дамки. С1 на D2. Пропонуємо побити. Ну, звичайно, якщо суперник поб'є сюди, ми його ловимо. Тому єдиний варіант бити на поле С3. І тепер беремо F8 на B4. Нападаємо на дамку. Якщо С3 на Е5 тікає по головній дорозі, ми просто його ловимо. Побив суперник, побили ми. Єдиний вихід. І пам'ятаємо, не сюди, не дозволяємо йому розміну. А А3 на Б4 затискаємо. Якщо після нашого ходу суперник тікає на поле Е1, то використовується вже не петля, а переплет. Одна тримає одразу дві. Жертва нічого не дає. У нас є шашка, яка зупинить суперника. Наступна позиція вже доволі складна. І хоча ми бачимо тут і послаблене поле D8, і зв'язка, дуже складно знайти виграш. Правильний варіант такий: А5 на Б6. Чорні побили один раз. D6 на С7. Побили другий. Що ми робимо? Яка наша ціль? Ми бачимо, у нас є опорна шашка С1. Ми хочемо пробивати таким чином, щоб суперник не міг закриватися, а бив сюди. Тобто зараз спробую пояснити більш просто. Ми хочемо прибрати шашку F4, щоб використати зв'язку.
та пробити дві. А для цього, бачите, нам на початку заважають наші шашки. Тобто ми ніяк не зможемо чорну заманити аж сюди, щоб пробити дві. І навіть зараз, ну поб'ємо ми дві, і суперник поб'є. Тому ми виконуємо серію ходів для підготовки нашої пастки. Ми прибираємо зайві шашки, будуємо більше решето у суперника. Після цього c5 на b4 заманили назад і віддали дві. Бачите? Ми побудували в одну лінію шашки чорних, поставили максимальне решето, прибрали з дамкового поля ще одну шашку, після чого використали удар, віддали та пробили 3. Застава на двійнику. З двійника цього не відходимо та перемагаємо. І остання позиція. Знову тут зв'язка в чорних, вже наша біла знаходиться в воротах. Так, є потенційні комбінації для чорних, як і для білих. Але білі знаходять першими. Знову хочуть чи так спробувати якось, але через цей бік не виходить, начебто дуже багато шашок стоїть. Можливо, вийде таким чином. Для цього потрібно залучити чорну шашку на поле G5 та прибрати з F4. Тобто те, що ми з вами розглядали. Як це можна виконати? Е5 на F6. Дивіться, сюди супернику бити не можна, ми просто пробиваємо на поле D8. Тому очевидний єдиний варіант – це побити на поле G5. А ось тут вже спробуйте самі знайти. Як нам підірвати шашку F4? Хочеться зробити такий хід, але так ми зайдемо в ворота і нам буде заважати шашка D6. Тому ми її прибираємо. Дивіться, чому ми її просто так спокійно прибираємо? Він же зараз піде в дамки. А тому, що ми дивимося, ми будемо виконувати удар таким чином, потрапимо на трійник, а за допомогою нашої жертви ми ще одну шашку переведемо на трійник і продовжимо бити. Тобто ми ніколи, навіть коли бачимо, що можлива комбінація, ми не поспішаємо. Ми повинні прорахувати, що комбінація не зіграє в мінус для нас. Ми зможемо використати її та перемогти. Бачите, ми ж йдемо в мінус шашку. Задля чого? Задля того, аби перемогти. Бо в нас є дамка, яка з легкістю наступним ходом ставить заставу на центр і залишається тут на центрі. Наприклад, на такий хід. А на цьому поки що все. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та поширюйте це відео друзям. Пишіть, що можемо розглянути в майбутньому. Всім гарного дня та до нових зустрічей!